Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Цей випуск буде саме українською, тому що та новина, яку я озвучу, вона точно заслуговує бути озвучена українською. Місто Балаклія в Харківській області офіційно звільнено від рашистів. Наші військові вже відзвітували президентові Володимиру Зеленському, верховному головнокомандуючому, про те, що місто повністю звільнено, і о 16:00 було піднято державний прапор над центральною площею міста, ну і відповідно рашистський триколор опинився під ногами наших героїчних військових. І це от було доволі лаконічно, знаєте, оголошено. Наші військові героїчно відзвітували Зеленському про те, що наказ Верховного головнокомандувача виконано, місто Балаклія звільнено.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні 8 вересня, 16:00. Слава Україні!
Ну і найцікавіше, що всі офіційні мапи в бойових дій, які відстежують те, що відбувається на фронті, це і Deep State, і британська розвідка, і Інститут вивчення війни вже оновилися, вже місто Балаклія повністю показано звільненим. А відповідно, якщо подивитися на те, що там відбувається, на той клин, який наші військові пробивають до Куп'янська, якщо подивитися знизу міста Ізюм, там також є такі зелені та сині зони, то відповідно місто Ізюм, як я і казав сьогодні в попередньому випуску, воно опиняється в такому собі оперативному оточенні, і рашистам тепер, ну я не знаю навіть, куди їм доведеться тікати. Ну, краще вже накивати п'ятами, аби, знаєте, не потрапити в котел, аби там перемололи. Хоча, не знаю, нехай самоусунуться. Але що хотів сказати, звісно, про мапи ми вже сьогодні говорили про те, які це будуть результати від цього. А я хотів додати просто, ну, по-перше, коротко про те, хто звільняв це місто Балаклія і хто сьогодні підняв офіційно прапор. Це спецпідрозділ «Кракен», який сформований з ветеранів полку Азов. І для мене тут, ну, особлива гордість, тому що насправді це підрозділ, який харківський. Я ж, хто не знає, з Харкова, тому я особисто пишаюся тим, що, зокрема, от командирами спецпідрозділу «Кракен» є Константин Нємічев і Сергій Величко. Це обидва харків'яни, обидва служили в полку Азов. Я з ними так дотично знайомий ще коли був у Харкові, а потім вже приїхав до Києва. І от після демобілізації вони почали займатися громадською діяльністю. Ну, але от коли знову от особисто в їхній дім прийшла ця війна, вони знову взялися за зброю і знову пішли захищати нашу українську землю. І от саме вони сьогодні підіймали прапор над центральною площею міста Балаклія. Ну і що ще найголовніше, сьогодні Зеленський озвучив ще доволі цікаву інформацію. Ну, по-перше, про те, що знову відбулося засідання ставки Верховного Головнокомандувача. Передусім обговорювали, звісно, питання наших активних наступальних дій на передовій. Зараз Зеленський говорить про те, що звільнено вже десятки, не більше 20, а десятки населених пунктів. І загалом, каже Зеленський, з 1 вересня звільнено понад 1000 квадратних кілометрів нашої території. Сьогодні в Генштабі казали 700. А от вже 1000 квадратних кілометрів, тобто ми розуміємо, який там темп іде. Зеленський дякує всім, хто це забезпечив. Дякуємо і ми, звісно, армії, розвідникам, спецслужбовцям. І за кожен прапор, який зараз починає майоріти над звільненими містами на Харківщині. Ну і Зеленський каже, що ставка продовжить працювати у форматі таких доволі частих засідань і нарад, щоб наші командири на місцях мали повну підтримку на всіх рівнях, і щоб Збройні сили нашої держави, розвідка і весь сектор оборони та безпеки отримували всі необхідні ресурси, всі необхідні матеріальні, політичні, інформаційні, дипломатичні і будь-які інші засоби для ефективної оборони України і вигнання на окупантів. Вся державна діяльність зараз зосереджена на потребах фронту і захисту наших людей, підсумовує Володимир Зеленський. Тому можу привітати офіційно, як кажуть росіяни, паніки ніякої нет, але місто Балаклія офіційно вже звільнено від рашистів. Я думаю, це лише початок. Наші військові нам ще насиплять гарних новин, тому тримаємо кулаки. Слава Україні, слава героям і слава ЗСУ.
Молодці, хлопці, господи, у нас оладі є, ми
Все добре, все добре.
Хлопці, боже мій.
Контролируй.
Молодці, молодці.
Все добре буде вже.
Мы колено сели в подвал сегодня.
Все дуже добре.
Кожні півроку молилися, щоб ви до нас повернулися.
Дякую вам, дякую.
Сил не було, діти тут ще з нами, внуки мої.
Ну клас, все.
Я так нікуди не підемо.
Спасибо, що ви до нас прийшли.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли.
Да. Ми зараз
Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики, спасибо.
<laughs> Ні, там вже все.
У нас оладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше, трішечки пізніше.